Доброго дня, малята! Всім привіт, мої любі! Збирайтесь швиденько для прослуховування ще однієї казочки. Вмощуйтесь гарненько, беріть свої улюблені подушечки, іграшки, ковдрочки і будемо слухати уважненько. Можете ще покликати свого тата, маму або дідуся і бабусю. Все, можемо починати. Ну, тоді поїхали. Лисичка-сестричка та вовк-панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, поставила миску на віконце, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку. Коли чує, пиріжками пахне. Підкралась до вікна, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла в поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка. От біжить, а хлопці стадо женуть. Здорові хлопці були. Здорова, здорова, лисичко, сестричко. А поміняйте мені бичка-третячка на маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж-аж-аж. Таки знайшла одного, проміняв. Глядіть же, каже хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, бичка гоном погнала. Ті зачекали, доки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка в ліс, прив'язала до дуба, а сама пішла рубати дерево на санчата. Рубає та й примовляє. Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила санчата, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить тут вовк панібрат.
Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де ти взяла бичка, третячка та санчата? От де ж там? Бичка заробила, санчата зробила та й їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Мені ти санчата зламаєш. Ні, не зламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк каже: покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санчата зламаєш. Ні, не зламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санчата тріщать. Та ні, лисичко, то в мене е, кісточка хруснула. Ну, дарма. Їдуть. А вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Тоді мені зовсім санчата зламаєш. Та ні ж бо, чого б вони зламались? Та вже клади. Тільки поклав, а санчата знову трісь-трісь. Ей, вовчику, санчата тріщать, злазь, бо зламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я горішок розкусив. Дай ж і мені. Так останній. Проїхали вони ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санчата геть зламаєш, чим же я тоді дровець привезу? От таки чого я зламаю. Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Та сідай вже. От він вліз зовсім у санчата, та тільки сів, а вони трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді, лисичка, його лаяти. А що б тобі? Іди тепер та рубай дерево на санчата. Та як же ж його рубати, я ж не вмію. А капосний волоцюга, як санчата ламати, так знав, а дерево рубати то ні. Кажи, рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве.
Нарубав та й тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не то на повозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Коли ж воно таке рубається? А чом же ти не казав, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево, криве та й криве. Ну і дурний же ти такий недотепний. Сидиш тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Та й пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому вже їсти хочеться. Почав він перекидати, що було в санчатах. Нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Так і зробив. Приходить лисичка. Ну, стривай же, волоцюгане, я ж тобі згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли і це іде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула. Причаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її і побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули лисичку на задній віз і знову рушили. Ідуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і ну кидати рибку з воза. Кидає та й кидає по рибці, кидає та й покидає на шлях по рибці. Накидала багато та нишком зіскочила з воза. Ну й хитра ж лисичка. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та й їсть. Зирк, аж вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко. Здоров. А що ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак, я скільки морочилась, ловила, та й віддай, піди сам собі налови. Як же я наловлю, коли я не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же її ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку, сиди тихенько та й промовляй. Ловися, рибко велика й маленька, ловися, рибко велика й маленька, то й вона наловиться. Спасибі за науку! Побіг вовк мерщій на річку до ополонки. Та хвіст в ополонку.
Ловись, каже рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає берегом та все промовляє. Мерзне, мерзне, вовчий хвосте, мерзне, мерзне, вовчий хвосте. А вовк до неї: Що ти, лисичко, там кажеш? Та то ж і кажу я, ловися, рибко, велика й мала. А ну й я й так, ловися, рибко, велика та все велика. Ворухнувся вовк хвостом. Важко вже. А лисичка, ото вже рибка почала чіплятись. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне. А лисичка йому й каже далі. <clears throat> Ах, капосний вовцюгане, що ти накоїв? Бач, казав, ловися, рибка велика та все велика. От велика й начіплялась, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі допомогти, побіжу, людей покличу. Та й майнула до села. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Як напозбігалось людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як узялися вони бідолаху того періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу намішану покинула. Лисичка вимазала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному. Вона зараз таки вдала із себе хвору, тільки стогне. Ох, ох, ох. А вовк побачив її та й каже: А ти така наробила мені добра, що й хвоста збувся. А лисичка йому: Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти мене не бачиш, що з мене мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, що з тобою робити?
От хитра ж лисичка. Залазить лисичка йому на спину, вмощується та так і стогне. Ой-ой-ой-ой. Повіз її вовк. От вона їде та все примовляє. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то й кажу, битий биту везе. А сама знову нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді з вовка плих та й каже: битий не биту підвіз, битий не биту підвіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й глузує. Битий не биту підвіз, битий не биту підвіз. Тупцювався вовк, тупцювався вовк коло лисичиної хатки. Не влізе. Не клята ж лисичка, отак ошукала. Та й поплентався він додому. А лисичка живе та курей ловить. От і казочці кінець. А хто дослухав, діти, молодець. Вам казочка. А що ж мені? А давайте, щоб було добре було всім. А мені буде ось так. До зустрічі!